Вправа горизонтальний жим ногами в ричажному тренажері. Основні м'язи, які задіяні в даній вправі, це передня поверхня стегна та великий сідничний м'яз. Перед тим, як почати вправу, ви маєте виставити відповідну висоту в сідушці. Тут є синій обмежувач, ви маєте або підняти, або опустити. І поставити необхідну амплітуду саму спинку. Чи більше вперед нахил зробити, чи більше назад. Для себе я ставлю посередині. І так, вихідне положення: ви сідаєте на саму сідушку, ноги ставите перед собою, ноги будете ставити так, залежачи від того, які м'язи більше будуть включені в роботу. Або великий сідничний, або і передня поверхня стегна та великий сідничний м'яз. Поставили ноги на ширині плечей, носочки розвернуті трохи в сторону, 5 або 15 градусів, так, щоб у вас тиск відбувався, навантаження рівномірно на передню частину ступні та на центр п'ятки. Притиснули крижовий відділ, розкрили таз, нейтральне положення в хребті, спина притиснута до сідушки та голова рівна. На видосі я відштовхую себе від платформи, на вдосі я їду вниз, не торкаючися вниз обмежувача. Видих, вдих. Темп тримаю рівномірний, 2 секунди вгору, відтискаючись від платформи, 2 секунди вниз. Видих, вдих, спина рівна, видих, вдих. Перша помилка – це не закріплений крижовий відділ, не притиснутий до сідушки, коли у вас тут є простір. Таз підкручений. Це є помилкою, ви маєте поставити таз таким чином, щоб у вас сідниці були відкриті і крижовий відділ та поперек притиснут до сидіння. Для цього ви можете регулювати відстань саму сидіння від платформи. Це регулюється рычагом синім.
Друга помилка. Коли у вас носочки дивляться в різні сторони та нерівномірно розташовані на платформі. Таким чином, або різна висота, або різні кути вам потрібно виставити рівномірно і ліву, і праву ступню. Третя помилка. При виконанні вправи у вас коліно завертається всередину. Ви штовхаєте або їдете вниз, і вони у вас завалюються всередину. Ми маємо зберігати сувісність суглобів, коліна мають бути на тій самій ширині, що і п'ятки, і направлені між другим та третім пальцем на ступні. Коліна у мене зафіксовані протягом всієї вправи. І ще одна помилка може бути, коли ви відштовхуєтеся від платформи, у вас відбувається перерозгинання в колінних суглобах. Так не має бути. Ми ноги при відштовхуванні вирівнюємо, але коліно залишається м'яким.